Вітаю вас, шановні глядачі. Дозвольте представити проект Духовної Ради України «10 заповідей». В цьому проекті я хочу донести до суспільства, що ми не можемо будувати сім'ю, родину, себе як особистість, суспільство на тимчасових, на оманливих якихось ідеях, які сьогодні привели Україну в цей стан, в якому вона живе. Військове вторгнення в нашу державу для мене стало одним із маячків або сигналів того, що Бог щось хоче до нас проговорити або сказати. І це про те, що сьогодні ми маємо вернутися до віковічних основ нашого суспільства, які заклав від початку створення Господь Бог. Святе Письмо нам говорить, що це псалом, де написано такі слова. Коли не Господь будує дім, даремно працюють будівничі. Ми не можемо будувати суспільство на тимчасових речах, оманливих ідеях, політпроектах, які сьогодні зраджують нас. Ми маємо будувати сьогодні наше суспільство на 10 заповідях Божих. Колись Господь Бог в своєму задумі вивів ізраїльський народ з єгипетської землі, з полону. Ми можемо це порівняти, як колись Бог вивів Україну з Радянського Союзу і дав їй бути незалежним народом. Але чи він є незалежний? Я не можу сьогодні сказати. Ми залежимо. Ми залежні від тих чи інших обставин, ситуацій. І всі сьогодні кризові ситуації в державі на особистому, сімейному і суспільному рівні – це все наслідки вчорашнього нашого посіву. Ми маємо сьогодні звернутися до Святого Письма і почати розбудовувати нашу державу на заповідях і законах, принципах Божих. Жахливе сьогодення в українському домі ми наочно можемо бачити, дивлячись сьогодні на те, як живуть наші близькі, рідні. Чи було це в плані Божому? Ні.
Чи Бог хоче бачити, як плачуть наші сьогодні діти-сироти, жінки, які матері залишаються сьогодні самотні, коли загинуть наші солдати на сході? Також ні. Бог не хоче бачити сьогодні, як страждає Україна, але Бог сьогодні закликає нас через ці всі ситуації або цю кризу, яка є в державі, що ми маємо звернутися в покаянні до Бога. Читаючи Святе Письмо, я побачив на сторінках Біблії, що кожен раз, коли було якесь військове вторгнення, це був один із сигналів для народу Ізраїля, що Бог хоче покаяння народу. Тому що народ будував свої основи або закладав свої основи не на заповідях Божих. І тому я рахую, що сьогодні цей час, коли відбувається це все в державі, ми маємо всі склонитися перед Всевишнім в покаянні, перш за все за себе. Ми маємо покаятися за свої гріхи. Ти скажеш, в чому я маю каятись? Є загальна відповідь: не вкрав, не вбив. Ви знаєте, нам є в чому каятись. Сьогодення, наше жахливе сьогодення говорить про те, що ми маємо неправильні посіви і жнемо сьогодні те, що маємо. Ми маємо зробити все, як люди, які називають себе християнами, які мають сьогодні святе письмо, які сьогодні вивчають в різних духовних семінаріях і духовних закладах закони Божі, втілювати їх в життя нашого суспільства. Я собі задавав не раз питання, як можуть аморальні люди, об'єднані в будь-які політпроекти або в якійсь організації, побудувати суспільство. Аморальна людина не зможе будувати здорове моральне суспільство. Ця людина буде приносити шкоду і наслідки криза, яку ми маємо. Політична криза, економічна криза, сімейна криза. Це все наслідки нашого відступлення від святого Бога. Звідки маємо ми брати ці основи, закладини або підвалини для нашого суспільства? Одним із джерелом є, ми всі знаємо, це Господь Бог, який дав нам свій закон, це Його заповіді. Цей час ми маємо зупинитися, цей час ми маємо збиратися для того, щоб стояти на коліна і благати Всевишнього помилувати наш край і нашу землю. Я закликаю людей перестати сьогодні через цю програму показувати на когось пальцем або винити когось в своїх бідах. Бог хоче, щоб я, моя сім'я, моя вулиця, моє місто, моє селище, щоб моя держава взяла на себе відповідальність і сказала, як говорять католики, це моя вина, це я згрішив.
Це я приніс ці проблеми в суспільство. Це мої батьки, це мої предки, які посіяли атеїстичне насіння, і ми пожали безбожність і в дітях, і в синах, і в дочках, і всіх інших, хто знаходиться в нашому суспільстві. Ми маємо сьогодні докорінно змінювати систему, але систему не політичними лозунгами. Систему не можна просто поміняти або змінити якимись високопарними словами або якимись задумами людськими. Ми не можемо змінити. Вже 25 років Україна хоче змін, але вони не приходять. 25 років Україна бореться з якимись надутими або роздутими мильними бульками, які роздувають політичні проекти. І ці сьогодні ідеї просто вони є тимчасові, і вони зраджують, вони нас підставляють, і ми маємо ще більше прокляття на цій землі. Кожен народ або кожен українець сьогодні має знову-знову задуматись і свідомо навернутися до віри у Всевишнього. 10 заповідей говорять нам про те, в чому Україна відступила. Ви бачите сьогодні, що відбувається, як називають засоби масової інформації, Ленінопад, де люди сьогодні відмовляються від атеїстичних ідолів. Скажіть, будь ласка, 25 років незалежності України, що вони роблять на теренах нашої держави стільки років? Ми вийшли з минулого. Ми мали це зруйнувати ще в 90-х роках. І ми маємо це зробити. Завдяки сьогодні деяким людям, які є віруючі, було зупинена
Партії, в організації терористичного управління внутрішніх справ, вбивали міліціонерів.
комуністична партія, інші ідеології, які Бог засуджує і за які ми маємо сьогодні прокляття, мають бути зупинені державою і заборонені законом.
Для останніх. Поки товчуться тут, спікер анонсує подання до міністра.
Ми сьогодні маємо вернутися до заповіді «Я Господь Бог твій, хай не буде тобі інших богів переді мною». Це перша заповідь. Скільки на сьогодні є богів? Скільки на сьогодні є ідолів? І за те, що ми відступаємо сьогодні від Всевишнього Бога. Це є одна із основних проблем нашого суспільства. Віроотступлення – це те, що викликає Божий гнів. Віроотступлення – це причина вторгнення чужої армії на нашу землю. Віровідступлення – це наслідки діти-наркомани, батьки-алкоголіки, сирітство, аборти і все інше. Віроотступлено породило те, що ми маємо сьогодні в державі.
Не роби собі різьби всякої подоби і не вклоняйся їм, і не служи. Це друга заповідь Господня. Скільки ми сьогодні видумуємо різних божищ. Скільки сьогодні, дивлячись в інтернеті, люди звертаються, просто шукають якісь коріння в язичницьких, різних надзброчанських ідолах. Коли дивлюсь сьогодні суспільство, замість того, щоб звернутися до Святого Письма, яке Бог просто як дар подарував, тим паче на Рівненщині, Пересопницьке Євангеліє, де зародилося. Острозька Біблія. Ми маємо звернутися, і це якраз ті закони і ті заповіді, які можуть повернути нашу свідомість на те, щоб Бог міг завтра благословляти наше покоління. Ми маємо не кликати імення Господа Бога надаремно, або приписувати Богу ті речі, які Він не робив і не говорив. Як сьогодні багато є лжепророків, різних людей, які восстали екстрасенсів, які говорять ніби від імені Божого. Але Бог каже, я з ними ніякого не маю діла. Я не стою за тими словами і ділами, які вони творять або роблять. Або деякі політики, які під іменем Божим закликають або роблять ті чи інші речі. Це є зло. Ми маємо повернутися до заповіді «Не клич імені Господа Бога надаремно». Ми маємо звернутися до заповіді четвертої, яка говорить «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Послухайте, що ми зробили з вихідних днів. Ми називаємо себе віруючими християнами, коли наші базари в неділю переповнені. Де ми маємо бути в неділю? Це день, який Україна визначила для себе вихідним. Що ми зробили з вихідним днем, коли кожен батько з дитиною має йти до церкви, до храму, до костелу, в дім молитви? Що ми зробили з вихідного дня? Ми влаштували торгівлю, ми зробили найвеличніший ринок, ми прославляємо мамону, ми йдемо на закупки. Ми маємо вихідний день, сьомий, присвятити Всевишньому Богу. Ми відступаємо. Ми відступаємо, коли залишаємо вихідний день. Коли мати має стояти і навчити дочку молитися, вона її веде на ринок. Послухайте, я не засуджую. Я просто кличу до свідомості. Щоб зупинити цю всю кризу в цій країні, нам не допоможе ніяка партія. Щоб зупинити банкрутство в сім'ї, має прийти духовність батька і матері, і дітей. Щоб зупинити сьогодні насилля, яке відбувається в суспільстві, ми маємо шанувати один одного. П'ята заповідь говорить: шануй свого батька та матір. Послухайте, коли сьогодні газети майорять, що батько вбив сина, чи син восстав на батька, на брата, бабусю.
Ми відступили від п'ятої заповіді, коли кинули або махнули рукою просто шанувати батьків. Чому плачуть матері сьогодні? Чому плачуть сьогодні бабусі, дідусі? Тому що п'ята заповідь перестала бути цінною в наших серцях. Наші батьки сьогодні, ми відправляємо їх в різні центри для того, щоб позбавитись їх, бо вони вже старі, вже вони нам надоїли або ще щось. Послухайте, це є гріх перед великим Богом. Ми маємо вернутися до пошани наших батьків і шанувати цю заповідь. Біблія говорить, що ця заповідь, вона має наслідки. Ти будеш мати життя на цій землі, довге і благословенне. Коли тебе батько і матір зможе благословити, а не просто від горя плакати і страдати за своїх дітей. Ми маємо вернутися до цієї заповіді. Ми любимо майорити на Пасху або на Різдво, або на Трійцю в церкві. Показати, що ми як всі. Послухайте, Богу не треба 3 дні в рік. Бог дав сьомий день, щоб бачити тебе в храмі своєму, щоб зустріти тебе в костелі або в домі молитви. Шоста заповідь говорить: не вбивай. Не вбивай морально людей. Послухайте, скільки сьогодні бруду ллється один на одного. Засоби масової інформації побудували свої газети, свої реклами на плітках. Коли морально вбивають, просто брудом заливають один одного. Подивіться на політиків, які сьогодні брудом просто заливають один одного. Копають інформацію один на одного і просто морально вбивають людей. Мало того, вбивають свідомість людей, які слухають і дивляться цю брехню і всяку неправду, маніпулюючи свідомістю. Не вбивай. Коли сьогодні можеш підняти руку або піднімають руку на своїх рідних, близьких, батьків, те, що я згадував, це велике зло. Коли по національному признаку або по мові один на одного піднімає сьогодні сокиру або ніж, або ще щось. Це є гріх. Ми маємо вернутися до шостої заповіді, яка говорить: не вбивай. Не чини перелюбу. Суспільство наше переживає найстрашніші часи в сімейному житті. Послухайте, зрада стала сьогодні як принцип, за яким живуть молоді чоловіки або жінки. Це є гріх зраджувати свою дружину. Це є гріх зраджувати свого чоловіка. Перелюб – це те, що засуджує Бог, і з чим судиться Бог, і за це є покарання.
Україна має цю сімейну кризу із-за того, що заповідь «Не перелюбствуй» була просто відкинута, і з неї просто сміються, глумляться сьогодні беззаконники. Але послухайте, це страшні наслідки. Це діти, які страдають в сім'ях. Це розбиті сім'ї. Я знаю деяких політиків особисто, які просто покидали своїх жінок, своїх дітей. Вони живуть, як їм заманеться, і виходячи в Верховній Раді на законодавчу кафедру, вони хочуть щось навчити наших людей. Як ця людина може принести в суспільство успіх? Як ця людина може принести в суспільство якісь законотворчі проекти, коли вона сама зраджує? Якщо він зраджує свою дружину, він зрадить виборця. Він зрадить дітей, він зрадить суспільство, він зрадить державу, про що сьогодні говориться. Подивіться на ці заповіді, де ми їх порушуємо. За це все є наслідки. Навіщо нам щось видумувати, або, як кажуть, видумувати новий якийсь велосипед? Ми маємо повернутися, ти маєш повернутися до віковічних закладин Божих на наше суспільство. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Це 9-та заповідь, яка говорить про те, що не можна брехати. Як правозахисник я в суді зустрічаюся з людьми, які просто брешуть направо і наліво. За деякі вигоди або за деякі кошти люди просто зраджують, свідчать неправдиво, обманюють і мають за це якусь мзду. Але послухайте, Бог буде судити нашу державу, тебе і нас, всіх, хто свідчить неправдиво на свого ближнього. Це так просто не минеться нам. Це просто так не пройде будь-де і будь-кому. Все пишеться, все Бог бачить, і за це будуть наслідки. Не вкради. Одна із заповідей, яка навчає нас перестати обманювати, красти, просто жити, так як живе сьогодні більшість людей, які сьогодні просто корупцію називають образом життя, просто живуть корупційними різними схемами, де страдають люди. Подивіться, що дала нам корупція. Подивіться, що люди сьогодні мають від того, що відбувається в суспільстві. Коли просто люди на інших посадах, на різних службових, які мають доступ до того чи іншого бюджету, міського, районного, обласного, державного, залишають дітей, сиріт, без засобів на існування. Залишають інвалідів, різних людей. У мене завжди стоїть запитання, як ці люди можуть спати спокійно. Як ці люди можуть просто жити, красти, займатися цими схемами.
Як ці люди можуть просто йти спокійно їсти собі, жити? Корупція – це зло, яке сьогодні залишає людей, сім'ї, працівників бюджетних організацій без копійки на існування. Це не пройде так просто нашому суспільству і нашій державі. За це все прийдеться відповідати. Не жадай дому ближнього твого, ані жінки його, ані всього того, що ближнього твого. Бог забороняє тобі. Забороняє тобі. Він дав все для тебе особисто, те, що тобі потрібно для життя. Навіщо тобі заглядати в чийсь огород? Навіщо тобі заглядати на чиюсь жінку, заглядати на чужих дітей, заглядати на чуже майно? Бог забороняє. І ви знаєте, цих 10 заповідей – це ті основи і підвалини, які Бог дав для того, щоб сьогодні ми бачили, дивилися на ізраїльський народ і бачили це благословенний край, який побудував своє суспільство, свою державу на цих законах. Я закликаю сьогодні наш народ перестати слухати тимчасовим оманливим ідеї. Я закликаю сьогодні наш народ звернутися до Святого Письма, звернутися до 10 заповідей і почати розбудовувати наше суспільство. Про цей наш проект 10 заповідей. Надалі будьте з нами, у нас будуть цікаві люди, цікаві гості. Я хочу, щоб ви бачили і дивилися людей, які колись не мали надії, які колись жили безбожним життям. Сьогодні, звертаючись до Бога, до Його законів, заповідей, стали закони Божі образом життя, вони просто пережили втручання Всевишнього в своє життя. І ці зміни сьогодні видні в їхньому житті. Дякую. До зустрічі.